Дивіться, моя магнолія починає розцвітати. Ось. Які вже великі квіточки. Сьогодні 28 березня. І вона чомусь завжди там зверху. Тут, бачите, зовсім ще немає взагалі ніяких бруньок розквітлих, а там зверху сонце попадає і там дуже гарно. Ось. Купили умивальнички на другий поверх. Але це вони були останні. Вони зняли нам одну з вистави, а друга була на стані.
Ти вчора казала відкрути.
Так, я вчора казала відкрутити, не міг. І зараз подивимося, чи вони не браковані. Вони так коштували 300 злотих, а так по 147 вони нам продали.
Два.
Не 2, один 147.
А.
Так. Тобто 50%. Але подивимося, чи вони не браковані. То що, ніби нормальні, ні?
Миска як мидниця, як мидниця.
Ну. Так що немає значення, з вистави чи не з вистави. Основне, що нам такі сподобались, у нас буде зверху сіра плиточка. Давай я це заберу сюди.
Чи.
Наверх постав.
О, зараз буде по умивальнику.
І давай другу подивимося. Бо ми вже побачили і думаємо, треба купляти, бо потім не буде. Там у нас широкий блят, більший, ніж тут зверху, ширший. Тому ми вирішили взяти більш ширші умивальнички. До речі,
А що такі мидниці? А ти знаєш, звідки, де роблена плитка? І Степан прийшов і каже, а що Наталя казала, що вона чорна, якщо вона коричнева? Я кажу, ну бо... Що це?
вона не чорна, я казала сіра.
<laughs> Ні, ти казала, що вона чорна.
Ну, там так виглядало на виставі.
Ну от. А знаєш, де вона зроблена?
Що вона чорна? Де?
Індія.
Ого, аж з Індії їхала.
Так.
Ну.
Аквамеркадо. До речі, плитка теж Аквамеркадо.
Файна?
Та же ж плитка. Може, то якраз під ту плитку і мало бути.
Так. Ну, все нормально, ніде не пошкоджений. Дуже гарно.
Файна миска.
Ну, мені дуже подобається. Так що прекрасно.
Все.
Добре, що ми купили. Ще й такі дешеві по 147 злотих, де би ми такі знайшли, ні? Прекрасно. Дивіться, що тут. Ми купили такі коврички, щоб ставати на них після душу. Значить, білий унітаз, він лишається. Ми передумали ставити той італійський. Він поки прийде в кінці червня, то ми не хочемо чекати. Буде білий. Чому білий? Тому що, дивіться, стеля біла і вікно біле.
Вікно теж біле. Тут наразі ми повісили шторку. І бачите, до шторки причеплений душ. Отак ми миємося наразі. Ну, тому що так, по-перше, не прийшли ні крани нам, їх не так легко купити. Ні оці от, один там має бути підтинковий, тобто лійка має зверху, зі стелі, не зі стелі, а збоку. А другий просто має бути душ. І ми не можемо в одному кольорі весь той комплект знайти. Наразі шукаємо. Умивальнички тут будуть теж білі до унітаза. Чому умивальнички білі? Тому що ті умивальники, які я замовила сюди, чорні, ті попередні, що ви бачили, вони зливаються і негарно виглядає. І тоді не видно того бляту. І, ну, одним словом, зливається. Тому унітаз білий, умивальники білі. Ось. Тут ще кнопки нема, бо ми ще не замовили кнопку. Верніше, не можемо замовити, бо колір не можемо підібрати. Ми хочемо сюди рожеве золото, а ніде нема такого. Тут наразі я рушнички поскладала. Так, в понеділок прийде мебельщик, і ми замовимо йому сюди шафку. І сюди замовимо під бляд теж шафки. Тут будуть шуфляди, і буде одна велика шуфляда на брудні речі, на прання. Ну, а тут наразі ось така ситуація. Так воно виглядає. Там ми поставили коврички, бо я як миюся, то мені слизько від бальзамів. Ну і старий кран підключили. Наразі так. Так то виглядає. Люди пишуть, що прокоментували нам, що ми взагалі не маємо смаку. Плитка така, так якби хтось просто розляпав, взяв відра фарби, поналяпував, що це не модно. Ви знаєте, ми за модою не гонимося, нам сподобалося, і ми вирішили робити таку плитку. Тому, знаєте, на смак і на колір немає друзів. Тому не будемо сперечатися, комусь, звичайно, не подобається. А я хотіла зробити щось незвичайне, бо всюди, навіть на виставках, там в магазинах, всюди біла плитка з чорним, біла з чорним. А я хотіла щось особливе. Розумієте, то, що я зараз знімаю на відео, воно взагалі не передає того, що є в реальності. Тому що на відео воно, по-перше, все звужує, знімає бочкою, бо інакше не знімеш. А по-друге, колір плитки воно не передає.
Так що тут ще й освітлення нормального нема. Вже як буде освітлення, буде зеркало, от тоді буде красота. А зеркало ще не можемо повісити, тому що ще електрики не прийшли. Вони захворіли і не прийшли. Ну і двері, звичайно, ми будемо відновлювати, але вони, бачите, по кольору підходять до цієї плитки. Так що все добре. Іду наверх, вам покажу, що там, який кардабалет. Тут майстри постелили по сходах такий папір, тому що, щоб не псувати сходи. І от, подивіться, що тут робиться. А тут ремонт розвернули повним ходом. Ось тут закрили ту частину, там де камін, такими плівками, щоб туди не дуже летіла пилюка. Понаносили вже купа всього. Вони кажуть, що в нас же коліна болять через ваш третій поверх. Ну, це по-українськи третій поверх, а по-польськи другий. Так, тут все позакривано. Вони на цьому балконі будуть різати, і вони сюди будуть переносити. О, вони відкрили. Відкрили балкон, він був забитий. От. І вони вже сюди складають. І тут будуть різати плитку. Як тепленько сьогодні. Дуже тепло. Ми зараз їдемо з Петром дивитися діляночку. Ми хочемо купити таку, якби дачну діляночку. Не знаю, чи там можна буде дерева садити, бо я хочу посадити дерева. Бо тут у мене просто нема місця, бачите? Оце все місце, яке я маю. Ну, тут фактично буде тераса, ось там буде тераса, отако займати місце. Ну і тут лишиться кавалок, ну то я не хочу тут город робити. Ми то або травою засіємо, або забрукуємо, не знаю. Отам, бачите, два мішка величезних стоять. Це вже повиносили грузу з нашої другої ванни і першої ванни. Дивися, бач, вони балкон відкрили. Ми перший раз на той балкон вийшли.
А туди я ялинку викидав.
Ага, ясно. Ялинку нарешті розібрали.
Все, я все поносив.
Добре. Тут всі інструменти вони перенесли. Дивіться, скільки інструментів завал.
А я книжки всі сюди переніс.
О, а тут вони вже навіть погрунтували рожевою ґрунтовкою, ти бачив?
Так.
Дивіться. Все вже розвалили цілу ванну. І ґрунтовка є. Вже поставили нам автомат на унітаз.
Надо чекай, стоп.
Вже поставили.
І провели каналізацію. Отут у нас, бачите, є місце. І це ми тако забудуємо, його не буде видно тої каналізації, і тут буде така шафка до самої гори. Глядачі голосували, і більшістю голосів проголосували, щоб стелю лишити таку, як є. Ну, просто її відновити, полакувати і так далі. Одні казали помалювати в білий колір. Я думаю, що не треба того робити, правда? Малювати стелю. Як ти думаєш?
О, бач, Василь загнув туди. Дав рушнику сушку сюди.
Ага, рушнику сушку, так. То добре? Добре. Вони вчора, позавчора оту воду робили і провели теж воду сюди.
Бач, вони тут коліна дали.
Та, я бачила, що коліна дали. І провели на кухню воду і каналізацію. Ця батарея буде ми забирати її, тут не буде, вона буде рушникосушка. І тут вони провели вже до двох умивальників воду і каналізацію.
І вони надіялися, що гідравліки, ті, що мають робити опалення, з понеділка їм прийдуть і відріжуть батарею. Я сказав, що не чекати.
Угу. Ну, хай самі відрізають.
А вони не відріжуть, бо то металічна труба. То є проблема.
Та?
Ну. А металічна?
Блін.
Металічна.
Що робити?
Нам на горі, знаєш, хто робив?
Та, отой газовщик, якого ми вигнали.
Ну, бо він заварив. А в цих проблема виникла.
Ну то що, хай роблять цю плитку всюди, а то лишать на останній момент, а що ж робити?
На який останній момент? А що в останній?
Ну, зроблять оцю стіну, оцю.
А що зміниться в останній момент?
Ну, може, знайдемо когось, хто відріже. Що ж робити?
Ну, відрізати то можна, але тоді без опалення лишаємося повністю.
Та вже не буде холоду. Ми подивимося.
Ну, то можна повністю відрізати і злити.
Та, злити воду. Добре, проголосували теж глядачі, що вікно не робити меншим. Так що слідую їхнім порадам. І більшість голосів за ванну. Ти знаєш? Може, пару чоловік проголосувало за душ. Може, вони не дивилися наші попередні.
Я дивився, Наталочка, я дивився.
Ну.
Я не казав би так впевнено, що більшість голосів за ванну.
А ти сьогодні не дивився, скільки? Треба було ще сьогодні подивитися, скільки коментарів. Я сяду, порахую, скільки, і тобі скажу. Але, розумієш, в чому справа?
Але тут був би ширший душ з сідалом, так як ми планували.
Ну так, але дивися, наша душова – це на першому поверсі, там наша спальня. І ми туди будемо завжди ходити в душ. Це буде для гостей більшості. Якщо б...
Ну і нащо їм ванна?
А я тобі скажу нашу, прийде Леончик, приїде Оксана з Артурчиком, вони покупаються. Я буду раз в суботу, обіцяю тобі, брати ванну, бо я мріяла брати ванну. Це дуже гарно розслабляє всі м'язи. Ми прийшли в Кастораму Освенцімів і знайшли нарешті кран. Ось цей кран. І разом з кліп-клаком 284 злоти коштує. І ми беремо таких два.
Я тут прийшла в Кастораму і дивлюся, яким чином там наверху люди можуть дістати. От мене цікавить. Там навіть рука не дотягнеться. Яким чином? Дивно, правда? От наші два крани тут стоять. Ми їх беремо. А решта ми замовили в інтернеті, тому що, бачите, є всі кольори. От є жовтий, срібний, чорний, а нашого кольору немає. Є тільки ось такий, і то тільки сама оця палиця з душем, а повного комплекту нема. От. Отаке. Так що мусили замовляти в інтернеті.
Ну, от знімаю тебе.
Ну, так я їду за кермом. Я думала, що буде набагато гірше. Це перший раз я сіла за кермо цієї машини. Але це взагалі, вона ще легше, ніж наша стара. Просто суперово. Легко собі їдеш. Люкс. Я навіть не чекала. Я думала, боялася, думала, що буде набагато гірше. Тут дуже легко. Люкс. Мені подобається. Пливу у човні. А я пливу у човні. І так прикольно мені. Бо мені видно, скільки кілометрів, а тобі не видно.
Ні, звідси з пасажирського не видно.
Не видно, ні. А так то видно, 94 кілометри. І воно якось так далеко 3D робиться. Файно. Ти. То якби переходити з автомату на механічну коробку, тоді та важко. А з автомату на автомат нема що, сів та поїхав. О, Лібінж. Ми що, через Лібінж їхав?
Угу.
Ясно. Так що чудово. Можу їздити. Я думала, що я буду боятися. Серії бачили, коли я знімала румтур партер. Я вам тут кину.
Рум-тур.
І тепер дивіться, що з того румтура лишилося.
Що лишилося з рум-тура?
Дивіться, тепер тут була стіна. Ви бачите, так? Тут була стіна.
Тихо.
О.
І фу, пилюка є. І тут у нас була пральня там за стіною.
А тепер стіни нема.
І тепер дивіться, стіни нема.
Тут була кладовка, кладовки вже нема.
Так.
Ванни нема.
То виглядає.
І то буде так, що заходиш в таку величезну вітальню з островком. Кухня, островок, вихід на терасу, диван, все, телевізор.
А тут буде диван великий. Ну.
Красота! Я думаю, це треба ліквідувати. Тоді буде так, що ти заходиш. Ой, не сюди. Дивись.
Так, цю стіну треба ліквідовувати.
Тут дивися. Заходиш і просто заходиш зразу.
У величезну кімнату квадратну.
Дивись.
Ну.
Ти іди сюди. Ти зайдеш зразу в кімнату.
Ну, величезну.
Бо ми. А тут треба буде зробити такі двері, такі якісь. В ту кімнату, да?
Угу. Ну так. Чекай, то оце теж валити?
Ні, це несуча стіна.
Це несуча стіна?
Оце несуча стіна.
Ага.
Це несуча стіна.
Ясно. Тут. А оце тільки розвалити, оце.
То тільки розвалити, так.
Ну, добре. А чого тут вона ширша?
Ми ж тут.
Тут що, йде комен чи що?
Ні, ну то несуча стіна.
<clears throat> Ага, тому вона широка.
Там несуча стіна, це несуча стіна, то несуча стіна.
Ага, ясно.
І там далі несуча стіна.
Угу.
Чотири несучі стіни.
Ясно. Ну, значить, завтра скажемо, щоб вони це валили.
Вони питалися, це валити чи не валити.
А мені здається, що я казала, що валити.
Ні, ти казала кладовку валити, це не казала.
А я думала, що це до кладовки відноситься.
Ні, ну це з того боку кладовка, а це з боку коридору. Валити чи не валити?
Валити, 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 так.
Валити, правильно? Звісно, валити. Завтра ми їм скажемо, вони розвалять. Вони і так вже не мали сили.
Так. Ну, то ясно, вони ще мають це все винести, дивися, скільки тут.
Вони ж там лишили. Вони ще там мають довалити.
Подивися, скільки ще тут нести. Та то ж цілий день на то, щоб винести то.
Вони то довалять, оце.
То завал.
Ну то бо це перегородка.
Ну.
Перегородка. А воно тонке, воно перегородка.
Угу.
Розвалять то.
Ну.
І все.
Ясно. Ну, прекрасно.
Просто
Не знаю, на що вони оцю велику кімнату таку знизу зразу не зробили великою, а якісь перегородки понаставляли.
Наталя. Я того відключила, щоб було де повісити.
Ну.
Повішу тут і повішу тут наразі.
Так.
А, ні, тут повішу, тут повісу.
Тут можна повісити. Так, тут повісити можна.
Щоб ми мали де вішати лахи.
Ну добре, але поки є пилюка, ми і так їх тут не будемо вішати, будемо наверх іти і там розбиратися.
Та вони тут винесуть і все, і можна вішати.
Ну добре, йдемо. Ой, там повиключай світло. Йдемо ще сюди.
І дивися, і дивися.
Ну.
Ми ж тут засклимо.
З того боку вулиці. Тут заскливо, двері поставимо отут. Тут буде, о, отут. На цьому рівні буде вхід.
Ну, так.
Це вже ні. Отут буде вхід. Тут можемо дати забудувати, а тут буде вікно.
Угу.
Вікно поставимо, ні?
Ну добре, давай, бо тут і так темно і не видно нічого.
І тут буде роздягалка. Роздягнувся і заходиш.
Та тут можна поставити велику роздягалку, гарну розшивну шафу.
І там, і тут.
Коротше, навіть можна там наразі ще не рухати. Ідемо, виключай там світло, ідемо сюди показувати, що вони робили.
Там буде, там буде.
Ідемо сюди. Бо вони тут теж щось валили.
Та валили.
Бо ми будемо ж тут робити ще одну ванну, ну як ванну, душову. А, вони ще не валили тут.
То може валили.
Де? А, вони тільки зі стіни здрапували.
Підлога тут здрапували, зі стіни все поздрапували.
Але цю стінку ще не завалили.
Ну, ще завтра завалять.
А на що тут було таку стінку робити, я не розумію.
Ну,
І це не було людям куди цеглу дівати.
хай буде.
Угу.
Хай буде.
Так що вони оту стінку валили ще.